Доброго ранку, ми з України. Ну що ж, як і обіцяла багатьом коментаторам, які вчора в мене писали під відео, хто ж таки винен, хто ж таки планує цю всю непотріб. Я вам обіцяла, що буде сьогодні частина два. Я вчора мала попередити, що готується замах, що дуже є велике бажання у когось зробити цей замах. А от сьогодні ми з вами вже будемо через глибоке вивчення нумерології приходити до тої тями, хто ж таки може зрадити, кого зрадити, хто кого підставити. Я думаю, що сьогодні вам буде цікаво, але м- ті, хто вчора писав, сьогодні будуть валати. Ну що ж, приступаємо. Як наш пан Червінський відноситься з Україною? Чи була зрада взагалі у пана Червінського по відношенню до своєї батьківщини? Україна пану Червінському дала статус, роботу, батьківщину. І весь світ для нього був відкритий саме в Україні. Але як же ж відбувалися події, коли людина не розуміє саме того, що йому дано по долі від тої батьківщини, де він проживає? Це була дурість. Да, людина поступила як той дурак, вирішила провалитися в ту безодню, яка собі сама викопала. Я не думаю, що для нього це були такі м- обдумані рішення. Ні, це була дурість. І ми з вами зрозуміємо, чому. Але потім. Через що? Через те, що у людини були якісь претензії по кар'єрі, по тій посаді, яку вона займала в Україні. І вона почала щось маніпулювати з якимось документами, з якимись ідеями. Чим це все закінчилось? Зрадою України. Наш любимий п'ятий аркан, який вже нам з вами говорив колись, що саме під цим арканом була зрада на тих територіях, які зараз окуповані.
П'ятий аркан в мінусі також говорить про підстави і про зради. Але саме пан Червінський пішов на це. Тобто, якщо є якісь вироки судові, які стосуються його зради, то так, він зраджував свою Україну. Пан Червінський і пан Зеленський. В плюсі, в плюсі. Для Червінського, якщо б він прийняв, прийняв пана Зеленського своїм президентом, воно б йому дало багато класних трансформацій в його службовому положенні, і це була б така одна єдина родина, якщо б він прийняв саме пана Зеленського своїм президентом. Але ж в мінусі що відбулося? Що пану Червінському дуже сильно захотілося подати якісь документи. І він вважав, що це по-справедливому. Зробити конфлікт, підставити людину, такий, але це ще і аркан трикутника. Тобто це не була саме його ідея. Це була когось ідея підставити і зробити боляче, наказати, скажімо так, саме пана Зеленського. Також в цій справі всій треба шукати просто, так як знаки говорять, підводне каміння. Чому чи хто був в цьому трикутнику для того, щоб наробити шкоди пану Зеленському? Чим це все закінчиться? Судовою справою і вироком. Ви десь бачите в цій полосочці тринадцятий аркан чи аркан зради п'ятий? Угу. Немає. Бо немає у пана Зеленського претензій до пана Червінського. Є претензії у суда до пана Червінського. Бо ті підстави, які він зробив, вони мають бути що? Покарані. Не голосуйте. Пан П. і Червінський. Що ж нам з вами дали такі відносини, щоб ми з вами почитали саме про цей е, союз? В плюсі воно дало пану Червінському сім'ю. Він відносився до пана П. саме як сімейні відносини. Тобто пан П. для нього відкрив весь свій шлях, який він турав. І був як дитиною пана П. В мінусі. Що це дало?
Я б вам сказала про те, що була якась нестандартна ситуація і використали саме його як дитину по глупості, в якихось своїх таємних планах. Але чим все це закінчиться, ви знову бачите п'ятий аркан в мінусі. Зрадою і підставою. Пан Є Червінський в плюсі. У них дуже був класний тандем. Це були якісь ідеї, творчі ідеї, це були якісь документи, які надавали пану Червінському і пану Є якогось статусу і якогось, ну, такого, як би вам сказати, відчуття, що вони побіділи. А в мінусі? А в мінусі це приведе до краху і пана Є, і пана Червінського. Бо є якісь таємні документи про якусь нестандартну ситуацію, угу, яка існує між паном Є і паном Червінським. Це все приведе в них до одного, що буде якісь юридичні колізії саме з документами. А тепер розмишлялка. Як ви вважаєте, кому саме вигідно зараз зробити ту подію, яка може статися з паном Червінським? Пану Зеленському? Ні, там є суд і справедливість. Пану Є? Так, бо це є втрата статусу. І там є документи про співпрацю і про підставу одне одного. Пан П. Червінський? Так, він його використав в якійсь грі. В своїй таємній грі. Але це була глупость, що для одного, що для іншого. Бо вона тільки привезла до того, що буде судова справа. І от нарешті ми з вами доходимо до того, що е, я вважаю, що ми знайшли саме ту спусковий крючок, який має зараз спуститися для пана Є і для пана Червінського, е, і для пана П. Чому? Бо прийшла розв'язка. І хтось дуже хоче, щоб пан Червінський дав ті показання, які зрушать з п'єдесталу, що одного, що іншого. Так що я вважаю, що всі ці ситуації тільки дві особи зацікавлені в тому. А тим паче, да-дам, є але.
Вчора, коли я вам виставляла пояснювальну записку, в мене була допущена помилка. І ви знаєте, я зрозуміла, чому. Мене зразу набили по лобу. Бо одну з матриць пана П я вам не показала, бо тоді б ви мене розірвали. Я вам показала таку лагідну матрицю, що може статися, ну, в найближчі часи з паном П. Бо, ну, наверно, не готова була я, не готові ви були сприймати. А також, наверно, все-таки, ну, знаєте, як вищі сили говорять, сказала А, скажи і Б. Да? Ну, не можу я так іноді, не можу, бо я знаю, що це призведе до великого скандалу. Тому вчора мною була допущена ошибка саме в прорахуванні карти в системі у пана П валет черві. І що він говорить? Валет черви олицетворяет некую жертву. Чаще всего это жертва во имя любви или отношений. Имеет большую силу, очень творческие люди. Они независимы и часто сосредоточены только на себе, на своих переживаниях и делах. Духовные, а в негативе ужасные эгоисты. Не знаю, чи я вам цим порадувала, чи ні. Я тільки бачу прояв пана П в негативі. Вибачте, не так. Людина просто забула, що вона мала саме привести той духовний світ в нашу Україну, але десь загралася і пішла в негатив. Тому оберігайте пана Червінського хто як може, бо саме він є тим спусковим крючком і для пана П, і для пана Є. Пан П його зрадив. Цей теж зацікавлений. Тому є два героя, які дуже сильно зацікавлені в тому, щоб пана Червінського не було тих показників, які він має дати. Але незалежно ні від чого, як би ви не говорили чи ще щось, судовий вирок буде. Не знаю, такі відносини можна дивитися у кожного, з кожним. Подивитися в плюсі і в мінусі, для того, щоб ми з вами зразу могли роздумати, хто чого достоїн, хто чого не вартий. І навіть десь іноді соломку підстелити, особливо при розлученні у пар, коли ми будемо розуміти, хто кого зрадить, чи хто буде боротися за дітей, хто в кого буде відбирати майно. Це загальна така система, яка дає багато інформації, а особливо хто з ким дружить і хто в чому зацікавлений.
Саме ваші коментарі наполягли на тому, щоб я вам зробила таку розкладку. Вірити, сприймати чи ні, так виглядить світ цифр. Я їх пояснила. А тепер дивимось за подіями, які мають відбуватися надалі. Я ні за кого, ні за шоколадних, ні за зелених, ні за чорних. Я за Україну. Насамперед. Бо зраджувати свою країну Україну не можна. Дуже великі гарні показники були в матриці у пана Червінського. Але тільки із-за глупості, тільки із-за того, що він поступив як дурак, він зробив те, що він зробив. Але поштовх був. Хтось же це йому навіяв, ото типа несправедливість до нього. І хтось його дуже гарно підставив. Тому скористались його великим потягом до справедливості і закону, тепер він має і отримати по закону. Дякую за увагу.